Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
У Львові іноземці вчать медиків з усієї України проводити УЗД пацієнтам у критичних ситуаціях. Це перший візит фахівців Американського товариства критичної медицини до України. Вони привезли з собою сучасні портативні УЗД-апарати, які зручно використовувати як у цивільних умовах, так і рятуючи бійців на передовій. За тиждень інструктори навчать 180 українських спеціалістів комплексної ультразвукової діагностики пацієнтів у невідкладних станах, а портативні УЗД-апарати американці подарують лікарням. Докладніше Оксана Ротко.
25-річна Настя – військова лікарка, дівчина родом з Донецька. Поки її батько воює, вона рятує життя армійців на Донецькому напрямку.
Був один хлопець мого віку, якого ми везли з критичною кровотечею, і я дуже довго не могла дізнатися, що з ним, в якому він стані, бо він був досить важкий, ми влили йому майже літр рідини, поки довезли.
Нині Анастасія разом з півсотнею інших військових та цивільних медиків з усієї України навчається у американських колег роботі з сучасним УЗД-апаратом.
Бійці мають якнайшвидше повертатись у стрій, але при цьому маючи коректно поставлений діагноз.
Дводенний курс навчання у першому медоб'єднанні Львова проводять інструктори Американського товариства критичної медицини. Українські медики вчаться комплексної ультразвукової діагностики пацієнтів у невідкладних станах.
Ви на рівні мітрального клапана. Ви бачите, як він відкривається. Зараз ви можете побачити аортальний клапан. Чудово, ви мені показуєте.
Богдана працює з захисниками, у яких травми внутрішніх органів. Каже, така практика допоможе швидше та якісніше надавати допомогу у критичних випадках.
Визначення під час гострої травми наявності вільної рідини, тобто чи є тампонада серця, чи є кров в грудній порожнині, чи є кров в черевній порожнині. Це є дуже важливо зробити.
Лікарі працюють з сучасними портативними УЗД-апаратами. Це планшет та невеликий датчик. Таку техніку можна легко використовувати у будь-яких умовах.
На догоспітальному етапі це дозволяє встановити чіткий діагноз, функцію серця, ну і відповідно швидко, ефективно надати ту допомогу, яка пацієнту потрібна.
Лікар критичної медицини зі США пояснює українським медикам, як працювати з обладнанням.
Тут є велика кількість зацікавлених та вмотивованих людей, які готові вчитися, які мають певне розуміння, що таке ультразвук, які працюють з УЗД, і це вдається.
Впродовж тижня американці проведуть 3 курси навчань для 180 українських фахівців. Дороговартісне навчання для наших медиків безкоштовне. Фінансові витрати покриває американська гуманітарна організація.
Усі матеріали перекладені українською мовою. Ми хочемо запевнити вас, що ми ділимося своїми ресурсами з тими, хто насправді потребує цього найбільше. Сьогодні це українці.
Крім того, американці безкоштовно передали Україні сотню портативних УЗД-апаратів. Їх отримують медичні заклади з усієї України, а також військові медики. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.